Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Бабусині квіточки і не тільки. Цю красуню ви вже бачили в шорті. Це Тревізо. Квіточка, яка дуже ніжна і дуже гарна. Я з усіх боків пробувала сфотографувати її губу і нижні пелюсточки. Вони просто неймовірні, ось ці крапочки. Але вона не дуже кріпко трималася у горщику і визивала такі, викликала підозри. Дуже багато рожевого, ніжнятини, як я кажу, і дуже багато білих орхідей. А погляньте на оцю красуню. Колір не передався. Рожево-ніжний якийсь відтінок на фоні білого. Ароматили ось ці квіти. Точніше, ароматила Sunset Love, її цитрусовий аромат стояв на півзали, а Лас Вегас стояла просто поряд. Точніше, орхідея схожа на неї дуже, але трішки темніше. Можливо, це такий варіант. Цей бігліпчик сама ніжність. Такі рисочки акуратненькі. Часто цей сорт, і він буває повністю із мутантів. Часто бувають тут і метелики, але повернемося до цієї красуні, бо ми її роздивилися не дуже добре. Мені не сподобався колір її листя. Погляньте, вона з якоюсь жовтизною і до того ж практично всі. Не може бути здорова рослина з таким блідим листям. Але губа просто неймовірно гарна. І колір, ось ці рожеві полосочки просто, смужечки просто прикрашають квітку. А губки я можу роздивлятися дуже довго. І не подобається мені ось таке коріння. Вже я з одним з такою граюся. Ви пам'ятаєте білу красуню, треба якось зняти про неї відео. Колір не подобається такий у коріння. І поряд стоять ось такі каскади. Вони просто неймовірні. Амстердам гарнющі, величезні согоюкідан квіточки. А поряд мікс. І ось погляньте, який, яка квіточка, зовсім без губи. Ось такий невеличкий огляд у мене вийшов.
Я вдячна всім за увагу, дякую за підтримку, за коментарі. Дякую за те, що ви зі мною. Я бажаю всім тихого дня і ночі, миру та перемоги. І нехай мрії збуваються. На прощання ось оцей шикарний каскад. До зустрічі, любі друзі!